Привіт, це Володимирівна. Сьогодні восьме листопада. Друзі, я на привокзальному риночку біля пана Немо. І давайте глянемо, що в нього сьогодні смачненького. Грушки за п'ятдесят, ось такий чесночок сімдесят, сорок, гіркий перчик по п'ять гривень штучка, ось такий по п'ятнадцять гривень штучка. Що жовтий, що розовий. Ось дивіться, всі, всі, всі помідорчики по сімдесят гривень. Ось такі гарні перчики по вісімдесят, шістдесят, сорок. Пан Немо, який біля кожного перчика. Цвітна капусточка по сорок гривень. І звичайна капуста по двадцять гривень. І кабак по двадцять п'ять гривень за кілограмчик. Ось такий помідор сімдесят, бурячок по тридцять гривень, морква по тридцять п'ять, цвітна капусточка по сорок, звичайна двадцять і перцюганчик по тридцять гривень. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на привокзальний ринок. Пан Немо тут торгує кожен божий день. Чекає всіх із такою гарною, смачнющою продукцією. Хіба це не краса?